Товариство, з вами канал MaxAuto. Мене звати Максим, і ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо. Одразу кажу дякую кожному, хто лайкне це відео. А особлива велика подяка і сердечна моя любов для тих, хто пише коментарі. Товариство, ми дуже довго боролися за цього буса, і я переконаний, ця покупка була абсолютно правильною, тому що це Т5, це найкомфортніший бус з усіх існуючих. Це надійний, зручний і направду дуже практичний бус на усі, абсолютно усі випадки життя. Товариство, 2009, але уже 10 рік по ВІН-коду, 2.0 дизель, п'ятиступова коробка передач, адекватний пробіг для буса. Товариство, вигляд в нього просто на 10 із 10, і ви можете це пересвідчитися. Товариство, в кожному бусі важливе кузов, важливе двигун та, власне, все, абсолютно все повністю важливе для будь-якого авто. В бусах, зокрема, важливий салон. В цьому рестайлінгу Т5 мені подобається надзвичайно. Він виглядає агресивно, він виглядає гармонійно і максимально сучасно. Товариство, салон, як ви можете загалом бачити, версія 8+1. Дев'ятимісна машина для усіх випадків життя. Живете ви високо в горах, живете ви будь-де, вам буде в користь цей автомобіль. Товариство, 355 тисяч пробігу. Бачите, рестайлінговий щиток, дуже класна мультимедіа, вона йде з карплеєм, і сюди можна без проблем інсталювати камеру заднього вигляду. Товариство, дуже важливий фактор, в нас є кондиціонер, він робочий, обслужений, працює без зауважень. Салон, як ви можете бачити, як я можу стверджувати, в прекрасному стані. Досить зручна та комфортна погрузка на третій ряд. Акуратна, гарна, збережена машина. Давайте, товариство, щоб довго не розтягувати це відео, пройдемося коротко по деталях і я вже вам розповім про ціну. Ще раз повторю, дякую кожному, хто зараз поставив на паузу, поставив лайк, а написав коментар, вам ціни немає. Товариство, 2009, але по ВІН-коду 10 рік, 2.0 дизель, 5-ступова коробка передач, 355 тисяч пробігу, шикарний такий агресивний вигляд, гарна висока резина і, товариство, ціна 12 тисяч 450 доларів. Ми готові з вами обсудити ціну, але тільки біля цього капота. Також, товариство, пам'ятайте, що в нас є викуп автомобілів. Ми постійно займаємося викупом у клієнтів, а також обмін, якщо ваше авто оцінене за адекватні гроші. Тож, друзі, завершуючи відео, скажу дякую, що ви його переглянули. Сподіваюся, воно вам мало користь.